Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Італія виготовить для України нову батарею зенітного комплексу САМ-Ті. Про це нещодавно повідомив міністр оборони Італії під час форуму глобальної безпеки. Італійський САМ-Ті – стратегічно важливий засіб для України, адже є одним із небагатьох зенітних комплексів, що здатен перехоплювати балістичні ракети малої дальності. Він здатен знищувати аеродинамічні цілі на відстані понад 100 км та балістику в радіусі 25 км. Для української армії ця батарея має стати вже другою. Румунія передасть Україні комплекс протиповітряної оборони «Patriot PAC-3». Про це йдеться у повідомленні на офіційному сайті румунського президента. Президент Румунії вже підписав указ про передачу Україні комплексу протиповітряної оборони «Петріот». Зазначається, що ЗРК передадуть після навчання українських військових. Таким чином, Україна отримає ЗРК «Петріот», який може збивати і балістичні ракети, що вкрай важливо для відбиття ракетних атак. Німеччина замовила 17 систем протиповітряної оборони «Іріс-Т» для України. Про це канцлер сказав під час прес-конференції на базі повітряних сил. За словами Шольца, Україна вже отримала 7 «Іріс-Т», 4 з запланованих систем будуть відправлені на озброєння Збройних сил України до кінця 2024 року. Україна отримає зенітно-ракетні комплекси у двох версіях «Іріс-Т СЛС» малої дальності та «Іріс-Т СЛМ» середньої дальності. Ці ЗРК дуже ефективно збивають крилаті ракети. Міністр оборони Великої Британії підтвердив, що контракт на закупівлю боєприпасів калібру 152 мм для України, який оцінюється у 300 мільйонів фунтів стерлінгів, вже підписаний. Очікується, що до кінця року буде поставлено велику кількість снарядів, що забезпечить значне поповнення українських запасів і узгоджується з прискоренням поставок військової підтримки з боку Британії. Норвегія виділила 570 мільйонів норвезьких крон на Міжнародний фонд для України, очолюваний Великою Британією. За ці кошти буде закуплено різне озброєння, про це йдеться у повідомленні норвезького уряду. Повідомляється, що Україна незабаром отримає більше різних безпілотників і більше засобів протиповітряної оборони для захисту українського населення та важливої інфраструктури від ракетних та дронових атак. Оператори безпілотних систем Центру спеціальних операцій використовують нові українські баражуючі боєприпаси РАМС. Фото безпілотника нещодавно опублікували у соцмережах.
Безпілотник є подальшим розвитком баражуючого боєприпасу РАМ-2. Він отримав низку оновлень, зокрема новий фюзеляж від ранньої моделі розвідувального дрона «Шарк» з крилами специфічної форми. Українська компанія на міжнародній виставці оборонної промисловості в Польщі представила дистанційно керовану наземну платформу «Протектор». Вага броньованої платформи до 4 тонн, а двигун потужністю 190 кінських сил забезпечує швидкість її руху до 60 км на годину. У компанії розповіли, що «Протектор» може тримати зв'язок з оператором на відстані понад 15 км. На платформу можна встановити різну зброю. Українська компанія на міжнародній виставці у Польщі вперше представила бойову броньовану машину «Варта-2». Фото були оприлюднені на сторінці компанії. Конструктивно «Варта-2» повністю відрізняється від першої «Варти». Новий броньований корпус та підхід до побудови дозволили знизити вагу на кілька тонн. Бронемашина оснащена бойовим модулем «Січ» з 30-мм автоматичною гарматою, що надає їй потужну вогневу міць, необхідну для підтримки піхоти та знищення бронетехніки. Одна з бригад територіальної оборони отримала безпілотний авіаційний розвідувальний комплекс «Міні-Шарк» та 200 ударних дронів «Дартс». Безпілотники нещодавно передав благодійний фонд «Повернись живим». У фонді розповіли, що розвідкомплекс «Міні-Шарк» українські військові будуть використовувати для пошуку ворожих цілей і одразу їх знищуватимуть за допомогою вітчизняних ударних дронів «Дартс» літакового типу. Громади однієї з областей України отримали 25 шкільних автобусів українського виробництва. Автобуси забезпечать логістику до шкіл, які вже зараз готові повернути дітей за парти. Про це повідомив голова ОДА. Зростання ВВП України в липні 2024 року порівняно з липнем минулого року становило 2,7%. Таким чином, зростання ВВП у липні прискорилося. Про це нещодавно повідомила міністр економіки України. Як вона зазначила, економіка України продовжує демонструвати стійкість. Сумарно за січень-липень цього року маємо зростання на рівні 4%. Прогнозується, що в цьому році ВВП України зросте на 3,5%. В Україні нещодавно запрацювала вітрова електростанція потужністю майже 60 МВт, достатньою для повного забезпечення невеликого міста. Це спільний проєкт української та чеської компанії. Загалом проєкт цієї ВЕС коштував 61,5 мільйона євро. Нова вітроелектростанція покриє споживання понад 45 тисяч домогосподарств, тобто близько 115 тисяч людей. Такі проекти зараз дуже важливі.
За 8 місяців 2024 року українці зареєстрували понад 193 тисячі нових ФОП. Це перевищує показник до 24 лютого 2022 року, коли за аналогічний період було відкрито понад 186 тисяч нових бізнесів. Про це повідомляє Open Data Bot. Рада директорів Світового банку схвалила новий транш за програмою підвищення доступності та стійкості освіти в умовах кризи в Україні. Про це нещодавно повідомила прес-служба Міністерства фінансів України. Доступний обсяг фінансування за цим проектом становить 415 мільйонів доларів. До кінця 2024 року Україна зможе отримати ці кошти до загального фонду державного бюджету. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.